Доброго дня всім! Мене звати Наталія. Сьогодні я отримала товар від магазину інтернету sad-ogorod.in.ua. Я виписую вже там не перший рік і дуже-дуже задоволена цим товаром і продавцями. Особливо велика подяка менеджеру Людмилі. Вона завжди порадить, що взяти, і завжди все вчасно приходить товар. Дуже-дуже вдячна взагалі і в захваті я від комплімента від директора. Подивіться, такий пакунчик невеличкий, комплімент від директора. І написано «Разом ми сила». Це правда, ми сила, наша Україна найкраща. Подивіться, це все безкоштовно комплімент. Рятівник винограду, корнівін, корнішони, огірочки, кріп, петрушки, салатики. Все присилається безкоштовно. Подивіться, скільки багато все безкоштовно присилало. Хіба так хто присилає? Ні, такого немає. Тільки в цьому магазині, інтернеті. Ми виписуємо тут. Ще агроволокно ось виписали, вже не перший рік, цілу бухту. Коли були великі морози, ми вкривали перець у нас на городі попікірований, так як ми з чоловіком займаємося розсадою. Ми укрили цим агроволокном, і все супер, просто супер. Були холодні ночі, холодні дні, і все добре збереглося. Я рекомендую ще раз цей магазин інтернет. Завжди тут виписуємо теж хімікати для розсади, для города і для саду. Взагалі, цей магазин супер, просто дуже. Я його рекомендую своїм рідним, своїм знайомим і далі буду рекомендувати. Ви супер просто. Я дуже задоволена, що є такий магазин інтернет в наш, нашій найкращій в Україні. Всього вам доброго, щасти вам! Всього найкращого!